Слово «джаз» не має чіткого визначення, ця музика не передбачає якихось обмежень. Для нас то імпровізації і варіації, а для самих виконавців джаз означає велике поле можливостей. Дефас використовує їх як тільки може, відомий незвичними назвами своїх альбомів і почуттям гумору вокалістів. Дефас далі у програмі.
It was a time we had no time to hurry.
двадцять років тому Карл Фрієрсон став учасником експерименту. Це було у Німеччині. Композитор і сценарист Піт Баумгартнер створив власну студію. Там і почався Дефас. Знайомі музиканти навідувались до Піта у гості і намагались створювати щось нестандартне. Вони грали полегшений джаз, джазова канва з елементами соулу, фанку, техно і лаунджу. За двадцять років склад колективу змінювався неодноразово. Постійними залишались тільки двоє вокалістів – Карл і Пет.
There was a time when I was getting, after every,
Були часи, коли в кінці кожного туру я був готовий покінчити з цим. Я говорив, що більше так не можу. Тоді продюсер сказав одну важливу річ. Сказав: «Слухай, Карле, ти ж не одружений з цією групою, не маєш з нею спати». Я це добре запам'ятав.
Вони називають свою музику фоновою. Під неї можна прибирати, їхати кудись на машині або слухати її у кафе, наприклад. Приємні мелодії. Разом з тим вони глибокі, торкаються душі.
our kind of music is like a jazz mixture and a jazz
Наша музика – то поєднання джазу з чимось іще. І знаєте, джаз – це музика, зрозуміла людям будь-якого рівня, інтелектуалам чи тим, хто увесь час бореться за виживання. Інтелектуали можуть її і не розуміти, але слухають, бо так треба.
В Україну гурт навідується давно. Коли побачите когось схожого на Карла десь у клубах Києва, це може бути саме він. Частенько співає разом з нашими виконавцями – Гайтаною, Джамалою, гуртом Даха Браха. Йому і музиканти наші подобаються, і публіка.
I've fallen in love with Ukraine.
Я просто закоханий в Україну. У цьому розумінні я расист. Я люблю вашу публіку. У світі немає людей, які можуть так відчувати. Я почуваюся тут, неначе у гостьовій власного будинку.
З Україною пов'язана і легендарна історія про пісню «Ball is my friend», яку Дефас присвятили севастопольській футбольній команді.
The whole story is a tragedy because
Уся ця історія – суцільна трагедія. Напередодні нашого концерту у Севастополі їхня команда програла, і ми вирішили виконати пісню, щоб підтримати їх. Та пісня у нас вже була, ми не писали її спеціально для футболістів, але і сама пісня не стала такою вже популярною. Якась вона не фартова.
And a couple of days ago, the interview interview,
А за кілька днів після того у Москві мене запитали, чому ми написали пісню Севастополю, а не Москві.
Я сказав: хай ваша команда програє, ми складемо пісню і для вас.
Назва «Дефас» означає шлях у майбутнє джазу. Зараз уже сміливо поєднують стилі, а свого часу музика німців була явищем унікальним. Дефас ніколи за модою не женеться. Музиканти залишаються осторонь популярних течій і досі не схожі на інших. Розладнана гравітація, Божий собака, смерть від шоколаду, природна підробка, великий лала. Назви вже записаних альбомів. Оригінальничати будуть і далі.